Товариство ОРБІС АГРО на зв'язку, за мною сівалка HORSCH Maestro. І саме на цю сівалку ми встановили систему внесення рідких добрив. Зараз все покажу. Як я вже говорив раніше, клієнт захотів, щоб було встановлено дві бочки по бокам сівалки ємкістю сімсот п'ятдесят літрів. Ось ці бочки. Вони встановлені на спеціально виготовлених кронштейнах та кріпленнях під цю сівалку. Бачите, ну, як рідні вони сюди влилися. Зараз знаходимося з іншого боку сівалки, значить, тут у нас ідентична бочка на сімсот п'ятдесят літрів, е, такі ж самі кронштейни та кріплення. Значить, як все працює? Ось ці крани, які ви бачите, це для е, заправки через помпу. Е, через цей кран ми заправляємо цю бочку, через е, інший кран е, бочку з іншого е, боку. Фільтр. Через фільтр проходить е, рідина, яка потім рухається по ось цій магістралі до насоса, який ми потім покажемо, а далі до витратоміра. Зараз ми знаходимося біля стійки з ротаметрами, де розміщені два електронасоси. На кожному електронасосі по два фільтри для кращої очистки рідини. Далі йде витратомір, який показує норму виливу на моніторі в кабіні трактора, і ес ем ді бі модуль, який керує насосами. Встановлена система Vilger, яка передає через Wi-Fi модуль на планшет в кабіні трактора інформацію по забиттю кожного ряду. Ось так виглядає система контролю виливу FarmScan. Наші сервісні інженери вже розкинули по всій сівалці е, капілярку, по якій буде рухатися рідина. Ну і на завершення. Органом внесення рідких добрив у ґрунт на цій сівалці буде притискач насіння Кітон від Precision Planting. Аграрії, якщо ви хочете свою сівалку дообладнати системами точного землеробства від Precision Planting або ж встановити систему внесення рідких добрив, звертайтесь до ОРБІС АГРО.